Відповідні заходи здійснюються щонайменше 131 одиницею техніки, а також більше як 400 працівників. Сьогодні служба автомобільних доріг, а також аграрних підприємств задіяні в наслідках ліквідації стихії. Хочу відзначити також, що здійснюємо заходи по допомозі місту Тернополю. Мною надано окреме доручення щодо загальної координації роботи оперативного штабу по ліквідації наслідків стихії в Тернопільській області і патрульною поліцією в області і в місті Тернополі. Друге, це ми надамо відповідну спецтехніку, тягачі для розблокування фурами міста Тернополя, а також допоможемо питаннями, що стосуються посипного матеріалу
Ми зараз на комісії попросили, щоб область допомогла утримати траси міжнародні, траси Е50, Е85. Вони знаходяться на балансі міста. Ми не в змозі технічно забезпечити належне утримання. Там велика кількість транзитного транспорту вантажного. Одночасно по цих вулицях іде громадський транспорт і легковий. Тому це знов-таки спричиняє до додаткової нагрузки на інженерно-транспортні мережі міста. Ми не можемо дати раду, особливо, знов-таки, сьогодні третій день пішов реально без опадів. Тобто забезпечити повноцінно тою технікою, яка є зараз в місті, неможливо. Ми залучили будівельні організації, які дали дуже багато своєї техніки будівельної для вивозу, а техніка, яка повинна була посипати дороги вчасно, на жаль, дуже велика кількість з неї поламалася і повернулася назад на базу.
Питання ставимо по населених пунктах. Їх залишилося не так багато, це близько двох десятків. Ну, я думаю, що станом на цю добу доїзд буде забезпечений до всіх населених пунктів. Роботи ведуться практично цілодобово, практично проведено розширення вже всіх державних доріг. Дороги, як нас кажуть, в дорожній галузі вже чорні державного значення, тобто проїзд забезпечено, слизькості немає. Ще потрібно добу, щоб повністю ліквідувати наслідки негоди і забезпечити комфортний та безпечний проїзд населенню області.
Оперативним штабом здійснюється відповідно до доручень керівника, здійснюється моніторинг. Степан Степанович доручив нам, нашій службі такий моніторинг здійснювати через голів сільських рад, через старост територіальних об'єднаних громад, зі всіма щодобово, зі всіма населеними пунктами Тернопільщини є зв'язок. Значить, і якщо виникають якісь проблемні питання, це питання ми контролюємо, навіть знаємо, в яких селах знаходяться породілля на останньому місяці, які можуть потребувати, скажімо так, допомоги медичної. І ми тримаємо ці села на контролі і в першу чергу спрямовуємо туди сили для того, щоб як розчистити дороги, так і доставити туди необхідні матеріали або хворих.
або хворих. В випадку, якщо виникають проблеми, долучається спецтехніка Державної служби надзвичайних ситуацій, яка здійснює евакуацію хворих, породіль для того, щоб допомогти в даній ситуації.